Петух кричить, що кіпіш. Поки кіпіша не бачу, піду шукати. Кури теж всі на кіпіші. Це вообще. У мене так тримай курей, хоч і для себе. Вийшла з днів е, три, по-моєму, назад. Валяється на городі куриця. Ну, я іноді їх випускаю, щоб вони ж травички пощипали. Травичка зелена, можна десь прогуляти і прощипати. Лежить нез'їдена курка. Ну, думаю, грішить на лисицю не будеш грішить, бо лисиця б забрала курицю з собою, вона ніколи не залишає. Якщо вона бере, вона і не їсть там же, де взяла, вона бере і тікає десь в схованку її їсти. Могла б тільки пір'я залишити, а то і пір'я була куча, і, і куриця недоїдена. Ну, думаю, чиясь собака. Їла-їла, може хтось спугнув та побігла далі. А сьогодні бачу таку картину, в мене петух, той кричить, як переляканий, і кури всі збігаються. Ну, це я чую кожного дня, ну, не завжди ж воно вискочиш, а то ж, думаю, якийсь кіпіш. Я на двір, я на огород. Знову куча пір'я. І я застала преступника, як то кажуть, на місці злочину, злочинця. І хто, думаєте, це був? Це була не лисиця, і це була не собака. Ой, це була здоровенна птиця. Здоровенна, приздоровенна. І вона отут держала е, тими лапами курку. Курка бролерша, здоровенна, більше трьох кілограм. І вона отут держала і дзьобала. Он, що ж їх випускати, як... О, як вона вже знає, де їх охотить. Оце тобі. Мало того, що куриць треба закривати, ще треба зверху щось городити, якусь сітку, щоб їх оттуда нічого не витаскало.
О, ну це просто капець якийсь. Я в шоці. Я просто в шоці. Щас піду ту курицю, звичайно, зарубаю, бо вона не виживе. Кури он поховалися, в кучку позбивалися, сидять тихенько. Ой, ну це капець. Оце такого ще в нас і не було. Цього такого тільки нам і не хватало. Ой, мало лисиць та собак. Та ще й з неба ворують. Це таке. Петя, ну ти молодець. Дивіться, кури всі поховані. По дворі немає ні одної курки. А він стоїть і стереже. Ой, який ти умнічок. Ну, ви знаєте, бачила, бачила, такого ще не бачила. Він як підняв кіпіш, як почав кричать. Ну, думаю, це ж собака, видно, якась прибігла. Я ж бігом на двір. А воно, яка там собака. І стоїть, стоїть, діжуре. От умнічка. Сьогодні мені треба зготовити обід. І в мене вариться курочка. Такий бульйончик уже. Ще трішки він буде майже готовий. Хай ще доварюється. А я вирішила зробити лапшичку. Лапшу роблять по-різному. Роблять на одних яйцях, або навіть на одних жовтках, або з додаванням водички. А сьогодні у мене буде сьогодні такий рецепт, трішечки незвичайний, на водки. Я просіяла двісті двадцять грамів муки, вбиваю сюди два яйця, дрібку солі і столову ложку водки. Отак. І все, і вимішую тістечко. Отак, спочатку вилкою. Тісто буде спочатку погано вимішуватись, тому що муки вроді забагато. Ну, то нічого, нам треба круте-круте тісто.
Помісить, помісить, треба трошки дати йому полежать. Воно розм'якне, потім знову вимісить. Можливо, ще залишить, щоб е, полежало. Тому що, ну, любому тісту треба полежати, щоб клейковина розійшлася. Ну, а потім воно отакий спершу його вигляд. Отакий спершу його вигляд. Воно так зовсім не хоче клеятися. Ну, склеїться. Надалі я буду вимішувати його рукою. Отак, на перший погляд тісто дуже сухе. Ну, оставимо його хвилин на десять-п'ятнадцять, нехай полеже. Воно розм'якчиться і підмісимо знову. Накрию його так пленочкою, кульочком, щоб воно не обвітрилося. Через п'ятнадцять хвилин ваше тісто досить ще туге, але воно вже зібрано до кучки. Воно зовсім не липне до рук і вже його можна вимісати. Я трошки підміш-, підмішу його. Таке тісто, йому ще треба вилежатися, ще треба підмісити. Положу в кульочок і залишу ще хвилин на десять-п'ятнадцять. Отак. Так, минуло ще хвилин десять. О, зовсім друге діло. О, дивіться, з такого сухого, можна сказати, зовсім сухого тіста, воно ось вилежилося і зробилось таке гарне. Може, в когось получиться і не таке густе, тому що, ну, і мука різна, і розмір яєць різний. У мене воно таке досить тугеньке. Я вже навіть думала, що я перестаралася з мукою. Ну, бачу, що воно хороше, воно таке досить прочне, но буду розкатувати.
Я його поділю пополам і буду робити два таких коржа. Ну, насправді тісто гарно дуже розкатується, все залежить від вашого терпіння, наскільки вас його хватить. От стіл чистий, тісто тугеньке і розкатується досить тоненько. Ну, я ж кажу, це наскільки у вас вистачить терпіння його розкатати. Звичайно, чим е, тонша лапшичка, тим вона смачніша і більш така делікатна. Її можна нарізати і в супик, і так просто. Ну, ось так я розкатала дві таких ліпьошечки. Все, тепер дам їм трішки хвилинок, отак десять-п'ятнадцять полежати на столі, щоб края отак трішечки завітрилися і воно підсохло. Не більше, бо якщо пересохне, то буде погано складатися, різатися, буде кришитися. А так трішечки дати йому завітритися, воно швиденько, бо воно тісто сухе, воно швиденько завітриться. І потім наріжу. Так, ну пройшло п'ятнадцять хвилин, я буду його нарізати, цю лапшичку. Вона тут підсохла, а тут така з цього боку я трішечки її мукичкою. Можна було її виложити на тканинку, щоб вона, вона тоді підсихає з обох сторін. <laughs> Раніше лапшу викладували на подушки. Отак, а так я її з обох сторін трошечки мукичкою. Так.
Я отак її скручу, переріжу, щоб мені удобно було її розрізати, нарізати. І отак міленько. Якщо рівненькими смужечками нарізати, то вона буде длинненька, вона буде на всю длину. А якщо так трошки на косячок, то вона буде коротенька. Так, ну я буду нарізати длинненьку. Хай буде длинненька. І отак вона гарненько розпушується, вона зовсім не злипається, бачите? Отака вона пушиста, яка робиться. Складу так, вже все, вона не злипнеться. Ось така лапшичка, вона не склеюється зовсім, тому що тісто було гарненьке, вимішане, тугеньке, зроблено так, як потрібно. Отаку лапшичку можна відварювати самостійно, можна молочне з неї варити, супик, вона не розварюється, вона гарно тримається, вона дуже-дуже смачненька. От. Ну, на суп це навіть, якщо суп варити, то це навіть багато. Ну, вон, її можна просушити, отак залишити, підсушувати, або заморозити. Також ви виложити на якийсь, якийсь підносик, підморозити, і вона теж добре, добре зберігається.
Ну, у мене он бульйон вже який наваристий, наваристий. Ну і можна було б сюди кинути лапшички. Ну, я цього робити не буду. У мене стоїть водичка, також уже кипить. І зараз буду варити лапшу в цій воді. Бо в мене, <laughs> в мене є маленькі козявочки, які хочуть тільки одну лапшу, просто з масличком, без бульйона, без м'яска. Тому зараз одварю лапшичку окремо у підсоленій водичці. Вона вариться дуже швидко, пару хвилинок і все, вона буде готова. Зразу варитиму не всю. Відварю половинку для онуків, для себе. <laughs> І половинку ще залишу для дітей. Прийдуть з роботи, щоб зварити свіженькою. Отак от. Ну і погляньте, яке це чудо чудноє, яка вона класна. Зараз я її змастю топленим масличком, бо вершкового зараз свіжого немає. Добре, що є топлене. Зараз я їм трошечки перемастю. І така лапшичка просто шикарна. Отак от вона виглядає.
Доширак тільки без спецій. Но без спецій ще, ще круче.
Та без спецій, без нічого, з одним маслічком, просто з маслічком, без нічого. Так, онукам насипала. Так, ну а бабушка собі з бульйончиком. Так, візьму собі крилишко. Ой, аж переварилося. І бульйончика. Так от. А я люблю отак. <laughs> І з крилишком, і з м'яском, і з бульйончиком.
Все, ми обідать. Бо так, начебто лапша та й лапша, яка вона може ще бути? А от коли спробувала таким способом, скуштувала таку лапшу, то вона просто незвичайна і е, <laughs> по-іншому робити вже не хочу. Її можна зробити в запас, насушити, наморозити і буде завжди під рукою. Ну, просто невероятно смакота. І діти її дуже люблять.
Ну і окрім всього, у мене була сьогодні робота ще в задоволення. Я робила сьогодні тортики, у мене їх було аж два. Один з них був для моєї онучки, Лізоньки, їй виповнилося сім рочків. Ну і оформлення зробила таке і дівчаче, і трішки зимове. Ну і ще такий один тортик в таких патріотичних кольорах, трішечки незвичної форми, але отак можна поєднати зовсім, тобто в одному торті можна поєднати два торти. Одна половинка – це шоколадний, а інша половинка, друга – це білий тортик. Тобто в одному торті два смаки. Тож на цій гарній ноті буду завершати своє відео. Всім миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока, до зустрічі!